Тримаю слово.
Так.
Зараз би хотілося сказати, блін, а в мене є історія про це господарство, але, <laughs> на жаль, немає. Е, окей. Е, добре, на твою думку, чому фермера дозволяють собі спригувати? Ну, от, от я говорю конкретно по перерахунку. Чому вони дозволяють собі так робити?
Ти знаєш, е, там буквально рік назад я спілкувався теж з одним менеджером, е, він працює в трейд... трейдерській фірмі великій. І в нього було, знаєш, е, така історія, що є фермер, там декілька тисяч гектарів, і все, він каже, все, законтрактувався, тут бац, ціна піднялася, він спригує. Ну, я цього моментами не розумію. Повинна бути конкретна підстава, щоб спригнути з контракту. Іменно по аналізах воно не проходить, чи ще якісь моменти виникають. Но просто так взяти і типу, ну, ціна піднялася та й все. Контрактуйтеся сугубо на той об'єм і на ту ціну, за яку ви готові продати.